Численні закордонні ЗМІ нам пророчили, що God of War Ragnarok отримає DLC або напівсиквел, але скептики до кінця не вірили в це. І тут, звідки не очікувалось, росіянці, яким чомусь досі Sony робить не тільки переклад, а й дубляж, викотили ще один злив. Міхаїл Болякович, російський голос Кратоса, виклав на своїй сторінці допис, який майже моментально розлетівся по мережі. Так, російський актор дубляжу підтвердив те, що Sony працюють над доповненням God of War Ragnarok, а він зараз займається його озвучкою. Допис він, звісно, що потім одразу потер. І окрім того, що в нас тут чергова зрада від Sony в розпал повномасштабки, можна з цього допису зробити ще кілька висновків. Фінал другого бога війни насправді натякав, що далі історія піде, скоріш за все, про сина Кратоса, Атрея. А оскільки в доповненні завдяки зливам відомо точно буде голос Кратоса, логічно припустити, що дане DLC призначене якраз таки завершити історію суворого батька. Дай Боже, з вами OLDboi, і сьогодні в нас купа цікавих новин, навіть 100% анонс GTA 6 та дата релізу трейлеру. Кліф Блежинський, автор успішної серії Gears of War та неуспішної LawBreakers, вважає, що гирі потрібно перезапустити, як це зробили Sony з God of War 2018. Адже дана франшиза від Xbox мала велику популярність. Та й знаєте, не те, щоб остання частина Gears 5 була поганою, але все ж четверта частина підпсувала своїми аванпостами і хвилями мобів репутацію грі. Тож і п'ята не набрала достатньої популярності. Та й спін-офф Gears Tactics, на жаль, не вистрілив, хоча, за словами критиків, був також доволі міцним проєктом. Бліжінський ж, який казав, що йде з індустрії, схоже, все ж не може без ігроробства, а тому готовий виступати консультантом перезапуску, адже серія дуже близька його серцю. А ще він сказав, що у майків є його номер, як мінімум у Філа Спенсера. А вам, до речі, цікава ця серія, бо, як на мене, вони вже в п'ятій частині намагались зробити якийсь перезапуск. Там було багато елементів, схожих на той же Uncharted 4, але в них щось не дуже вийшло. 14 листопада Hogwarts Legacy нарешті дотягнеться і до власників консолі Nintendo Switch. А якщо ви вже все переграли, перечитали і передивилися по всесвіту Гаррі Поттера, то для різдвяного настрою обов'язково завітайте на концерт моїх друзів з LUMOS Orchestra. Хто не в курсі, то це найкрутіший гік-оркестр, який створює тематичні концерти по фантастичних світах вже понад 10 років. Колектив пронизаний ідеєю творити своє унікальне українське шоу по улюблених світах та робити це інноваційно. Прискіпливо вивчаючи книги, фільми чи ігри по заданій темі, вони створюють події, які цікаві не лише широкому колу слухачів, але й справжнім гікам. А для неповторної атмосфери, окрім музики, вони створюють костюми, декорації, анімації, відеоряди та цілі світлові полотна. Минулого разу вони зібрали жовтневий в Києві та оперний у Львові. А цього разу у Львові настільки великий попит, що їм довелось додати ще один концерт. Тож хто кайфує від франшизи Гаррі Поттера, Зробіть собі подарунок і обов'язково завітайте у Львові 4 грудня о 15:30 або ж о 19:00 та в Києві 21 січня о 19:00. Квитки дуже обмежені, тому не відкладайте рішення на потім. Посилання я залишу в описі під відео. І одразу ще трохи про музику. Автори YouTube каналу Music Space представили український кавер на пісню Lullaby of War з доповнення «Кров і вино» для гри Відьмак 3. Якщо вам подобаються подібні кавери, то також потім обов'язково послухайте. На порталі GameDodo вийшло велике і дуже круте інтерв'ю з Сергієм Гальонкіним. Він розповів про свій тернистий шлях, який почався з програмування ігор для ZX Spectrum і до голови одного з відділів Epic Games, посаду якого він покинув у жовтні. На питання про те, чи вважає він ймовірним запуск STALKER 2 наступного року, Сергій сказав наступне.
Я грав у нього на Gamescom, він трохи сируватий, але там є STALKER, там можна грати. Не знаю, чи вийде він наступного року, але там вже є що випускати. Я бачив, як випускали ігри в набагато гіршому стані.
Також, коли його запитали, як він відноситься до токсичності геймерських груп, як це було, коли, наприклад, продюсерці God of War скидали дікпіки і погрожували розправою, щоб та нарешті розкрила дату виходу гри, Гальонкін відповів, що проблема у тому, що люди перебувають у своїй бульбашці. Маючи якусь одну конкретну бульбашку, люди не розуміють, що відбувається навколо. В приклад, він привів срачі в українському твіттері стосовно термінів і локалізації. Мабуть, малась на увазі саме Baldur's Gate 3. Але особисто мені запам'яталася його думка саме про підписні сервіси, яку я також неодноразово озвучував. Сергій порадив користуватись підписками по типу Game Pass чи PS Plus Essential, поки є можливість, адже пізніше буде дорожче, як це було, наприклад, з Netflix, який на старті в США коштував 5-10 доларів на місяць, а тепер коштує 24 долари і, можливо, з часом ще подорожчає. Справа в тому, що всі сервіси, які випускають свої ігри в день релізу, а зараз це саме Xbox Game Pass, не заробляють гроші, а тільки втрачають, працюючи на нарощення аудиторії. І щоб подібна система була прибуткова, підписка має коштувати щонайменше там 40, 50, 60 доларів. Ну і особисто, на мою думку, Sony трохи простіше, адже вони не видають ігри в день релізу в підписку, але все ж вони купують тимчасові ексклюзиви, як це робить Xbox, тому, знову ж таки, на мою думку, їх підписка, скоріш за все, також буде рости в ціні. Ну і завершилось інтерв'ю питанням за ігри про повномасштабне вторгнення. Сергій вважає, що ігри, як і будь-яке мистецтво, це рефлексія над проблемами сьогодення. Тому немає що дивуватися, адже будуть створюватися такі проекти в будь-якому випадку. В ідеалі навіть краще, щоб такі проекти робили в Україні, аніж в Америці чи тим паче в Росії, де свій погляд на ці речі. Однак створення дійсно масштабної AAA гри про війну в Україні займе час. Та й взагалі, знову ж таки, на мою думку, правильно показувати війну, але потрібно дуже з розумом підходити до реалізації цього проекту, щоб в першу чергу не образити ветеранів та сім'ї тих, хто постраждали. Ну а щодо інтерв'ю Сергія, то я вважаю його дуже цікавою особистістю і сподіваюся, я з ним також зможу якось поспілкуватися при нагоді. Напишіть в коментах, чи ви б хотіли подивитися таке відео. Минулого тижня я вам розповідав, що видавець мобільних free-to-play ігор G5 Entertainment прийняв рішення повернутися на ринок болота і Білорусі. А тепер українська AB Games Studio, яка розробляла гру Hide and City, видавцем якої виступає G5 Entertainment, заявила, що не поділяє даного рішення і повністю його засуджує. Хоч G5 Entertainment і виступає видавцем, але AB Games є на 100% незалежною і не планує повертатись на ворожий ринок країни-агресора, який веде війну проти України. З іншого боку, скоріш за все, вони при цьому не вийдуть з-під крила видавця, адже все залежить від умов контракту, який в них укладений з G5. Бо я знаю, що з видавцями часто настільки шакальні договори, що тобі буде легше від гри відмовитись, аніж ставити власні умови. Навіть якщо ти компанія на 100% незалежна. Сподіваюсь, в AB Games контракт не такий жорстокий, ну і за їх позицію однозначно респект. Минулого тижня стартував інтерактивний серіал Silent Hill Ascension. Він за своїм принципом нагадує ігри Telltale з основною відмінністю у тому, що на вибір впливають всі гравці, а проєкт транслюється в реальному часі щоночі о 3:00. І ви, напевно, запитаєтесь, чому я почав сміятися на початку цієї новини. Ну, я вам скажу, 0,1 на користувацькому рейтингу Metacritic. 0,1. Гравці кажуть, що це і близько не те, на що заслуговує така культова серія, як Silent Hill. І ніби проєкт грати можна безкоштовно, але ще й при цьому все одно є сезонний пропуск. Розробники молодці, молодці. <laughs> 0,1. Але надія є. <laughs> Звісно ж, не на Ascension. Бо я сподіваюся, що все добре вийде в Bloober Team, які зараз займаються ремейком Silent Hill 2 з українською текстовою локалізацією, на секундочку. На сайті PC Game Benchmark з'явилась потенційна дата виходу – 21 березня 2024 року. Дуже навіть ймовірно, що офіційну дату нам розкриють на цьогорічній TGA. До речі, про TGA. Там BioWare 7 листопада в день Mass Effect зробила тизер наступної гри в серії. По тизеру нічого достеменно не зрозуміло. Якась жінка з шоломом на голові та емблемою N7 на костюмі йде по темному коридору. Враховуючи, що це не можна назвати навіть тизер-трейлером, думаю, що більше деталей на нас чекає також на The Game Awards. Штучний інтелект, як його зараз називають, покращується з кожним днем, і деякі інструменти вже дозволяють його використовувати для певних задач при розробці відеоігор. Так, розробники The Finals, нового умовно безкоштовного шутеру від вихідців з DICE, використали ШІ для створення озвучки. Там він не щось вибіркове озвучував, а майже все від коментарів до тварин. Автори заявили, що перетворення тексту в мову за допомогою ШІ дозволило значно швидше завершити повний процес озвучання, аніж якби для нього використовували звичайний метод. На розробників зразу ж, звісно ж, полився шквал критики. Мені здається, доволі навіть виправдано. Від акторів озвучання, які кажуть, що насправді даний процес можна зробити значно швидше, ніж здається, і при цьому якісніше.
То, що якісніше, це безумовно. Тоді представники студії Embark дали коментар PC Gamer, де сказали, що вони використовували суміш записаного голосового аудіо та згенерованого. Думаю, що в найближчі роки така практика ставатиме все частішою, особливо в якихось інді-проєктах. І насправді це вже зміг довести Хеві Лопес, який презентував гру Angry Pumpkins. Це клон Angry Birds у геловінській тематиці, майже повністю створений за допомогою ШІ, а саме за допомогою DALL-E, Midjourney та ChatGPT. Фактично, Хаві просто задавав текстові запити на створення зображень і коду, а ШІ все генерував, з чого і вийшов такий от клон. Майбутнє вже тут і не те, щоб дуже веселкове. Уявіть собі, з яким темпом китайці будуть клонувати все, до чого зможуть дотягнутися, якщо вони без ШІ клонували все, до чого могли дотягнутися. Поляки Teyon, відомі по Terminator Resistance, випустили на ПК та консолях нового покоління Robocop Rogue City. Логічно, що про Robocop по франшизі Robocop. Це шутер від першої особи, який критикам здався дещо посереднім, але також вони відмічають, що якщо ви фанат, то не варто пропускати. Steam у неї 92% позитивних відгуків, але варто знати, що видавцем виступає Nacon, які намагались кинути в свій час українську Frogwares. Ну і також гра там реально дуже дубова, і зайде вона, скоріш за все, виключно фанатам оригінального фільму. Мені особисто не зайшло те, що я побачив, хоча, в принципі, оригінальний фільм мені подобається. Режисер Чад Стагельський, який найбільше відомий по квадрології Джону Вік, заявив, що після 2 років роботи сценарій екранізації Ghost of Tsushima повністю готовий. Щодо другого сезону екранізації The Last of Us, мабуть, вам цікаво, від HBO, то її творець Крейг Мейзен заявив, що вони планують розпочати зйомки на початку наступного року, тобто прем'єру слід чекати десь наприкінці 25-го. Але це все у випадку, якщо незабаром завершиться нарешті страйк акторів, які також страйкують проти АІ. А відомий інсайдер в світі кіно Даніель RPK повідомляє, що ще один проект, який хоче екранізувати Sony, стане Bloodborne.
What did he say?
Даррен Ламкі, відомий по Шазаму, пише сценарій, а продюсером виступить Лоренцо Ді Бонавентура, здається так, який займався Трансформерами, Бамблбі, Дум 2005 року зі Скалою, Кладовище домашніх тварин, G.I. Joe та багато інших. І ви, напевно, скажете, ну, зрозуміло, вони роблять все, тільки не Bloodborne на ПК. На що я скажу вам, що Bloodborne отримав офіційну дату виходу на ПК, а саме 31 січня 2024 року. Але це не оригінальний Bloodborne, а фанатський картинг по мему Bloodborne Kart. Будь ласка, не ставте дизлайки. Як то кажуть, жарт вийшов з-під контролю в людей, які займалися демейком, цими мемами про Bloodborne Kart, і ось тепер гра. Вона таки називається Bloodborne Kart, а за розробку відповідає Fun Software, яку, звісно ж, не слід плутати з From Software. Керує проектом Ліліт Вальтер, яка скасувала демейк Bloodborne задля цієї гри. Хоча, здається, в цій грі буде сюжетка. Мені дуже цікаво, чи це буде сюжетка саме карт, чи це буде сюжетка якась як сюжетка. Бо демейк Мені набагато цікавіше, ніж мемний Bloodborne Kart. <laughs> Хоча це дуже смішно. Українська команда фанатської локалізації TSF припинила своє існування. Ця команда працювала над такими культовими іграми, як Half-Life, Quake 2, StarCraft, Jedi Academy, Red Alert 2 та багатьма іншими. Як зазначено на їх офіційному сайті спілки, наприкінці 23-го року стало зрозуміло, що продовжувати активну діяльність на чистому ентузіазмі було неможливо, а велика кількість учасників більше не мала бажання займатися цією справою. Ці факти, а також суттєве збільшення критики українських локалізаторів у мережі призвело до припинення діяльності об'єднання. Тож дякуємо всім, хто приймав участь у перекладі ігор. Ви неймовірно круті, і особисто я безмежно вдячний вам за вашу роботу. А також дякую, але вже в лапках, тим, хто не слухав мене і займався цією самою травлею українських локалізаторів і розповідав, яким має бути справжній український переклад. Мабуть, нарешті зараз ви задоволені чохлами для НЛО від вже російських студій, які тепер перекладають і українською. Blizzard випустили на смартфонах Warcraft Rumble. Це стратегія в стилі Clash Royale з колекціонуванням карток. В ній є як PvP, так і PvE. На диво в Google Play у неї аж 4,5 бали з 5, а в App Store аж 4,8. Але все рівно виглядає гра як типова донатна помийка по відомій франшизі. Тому, ну таке. Але на наступний день після її релізу Blizzard провела цьогорічний BlizzCon. Там вони анонсували перше доповнення до Diablo 4, яке отримало підзаголовок Vessel of Hatred. Наразі його розробка знаходиться на дуже ранній стадії, але компанія планує його випустити до кінця 2024 року. Ну а події розгортатимуться навколо демона Мефісто, як і говорили раніше інсайдери. World of Warcraft Classic отримає майбутнє доповнення, а саме Катаклізм. Станеться це у першій половині 2024 року. А от основна версія World of Warcraft отримає цілих три нових доповнення: The War Within, Midnight та The Last Titan. Всі вони будуть частиною нової арки World Soul Saga. Перше з них під назвою The War Within отримало повноцінний синематик і має вийти вже на початку наступного року. Також Blizzard підтвердили те, що планують перенести World of Warcraft нарешті на консолі, м'яко натякаючи на появу гри на Xbox та в Game Pass. Філ Спенсер, до речі, там також був на презентації і штовхав свій спіч. Ще на BlizzCon представили нового персонажа танка для Overwatch 2 – Мауга. Дебютує він 5 грудня разом з восьмим сезоном. Хтось грає взагалі в Overwatch 2? А для Hearthstone анонсували нове доповнення в стилі Дикого Заходу Shadow in the Badlands. Запуск вже 14 листопада. І також мені цікаво, хто ще грає в Hearthstone. За чутками відомого інсайдера Dusk Golem, майбутня Resident Evil 9 стане найбільшою грою у франшизі. Відповідно, у неї буде найбільший бюджет. Мабуть, оцими нещодавніми заявами про те, що ігри мають подорожчати, Capcom нас потрошки готували до того, що Resident Evil 9 базована версія буде коштувати $70. Базована.
Базова. Гра має завершити історію, яка розпочалася з Ітаном Вінтерсом у Resident Evil 7. За словами Dusk Golem, розробку почали ще у 2018 році, а вийде вона не раніше 25-го. Події гри розгортатимуться в якомусь західному місті привиді. Грати можна буде як від першої особи, так і від третьої. Не так вже довго довелося чекати на те, щоб фанати представили українізатор на Souls-like про Пінокіо у вікторіанському сеттингу Lies of P. Перекладено весь текст, а також основні текстури. Тож робота вийшла справді крута. Кому цікаво, обов'язково шукайте, качайте і насолоджуйтесь. Але, на жаль, тільки на ПК. З нещодавнього витоку стало відомо, що Naughty Dog, починаючи з 2021 року, розробляє пригодницьку сюжетну однокористувацьку гру під кодовою назвою Paradox. Історія розгортатиметься навколо двох братів-злодіїв, які взяли на себе місію супроводити дівчину, яка має сили, щоб запобігти відродженню королівських абісалів, цивілізації, що мешкає на дні Чорного моря. Події гри розгортатимуться у сеттингу дизельпанк фентезі в світі, який занурився під воду, де мешкають істоти, схожі на суміш роботів і лавкрафтянських істот, а називатимуться вони абісалами. Там має бути відкритий світ з кількома островами, на кожному з яких власна культура та політика. Також в грі плануються підземелля у вигляді затоплених міст. Ну і ще з цікавого, парадокси, які дозволяють переміщатись у просторі, як це було в Ratchet & Clank Rift Apart. Щоправда, поки слід сприймати цю інформацію виключно як чутки і не більше, тому що якихось серйозних підтверджень цієї інформації не було. Ще одні чутки про Naughty Dog, але які вже значно правдоподібніше виглядають, точніше вони по суті і є правдою, це те, що гейм-директор онлайн-версії The Last of Us Вініт Агарвал виклав у Twitter допис по Super Mario Bros. Wonder, а в кінці додав фразу, якою відповів на безліч запитів фанатів щодо TLOU Online. Він написав: "Так, я все ще працюю над цією грою". Тож більшість користувачів і ЗМІ вирішили, що в такий спосіб він спростував чутки про те, що Naughty Dog припинила розробку мультиплеєрного спін-оффу The Last of Us. Хоча вони останнім часом багато чого спростовують, але щось не викочують якісь реальні факти, <laughs> що це не так. У Fortnite стартував новий сезон, де епіки повернули оригінальну карту з першої глави. Приплив гравців був неймовірним. 4 листопада до гри за день зайшли 44,7 мільйона користувачів, а одночасний онлайн в піку склав 6 мільйонів 172 тисячі 463 користувача. Це два абсолютно нові рекорди для гри. Цікаво, що вони зможуть придумати ще, щоб переплюнути це. Я думаю, нічого, бо ностальгія вирішує. В інтернеті показали ігролад, а також виклали прототип гри Daredevil The Man Within Fear. Це скасований beat 'em up від третьої особи про Шибайголову, який мав вийти на ПК, PlayStation 2, Xbox у 2004 році. Виглядає дещо стандартно для ігор по ліцензії тих років, тобто трошки всрато. Але сумно, що ігри, які часто вже були практично готові, скасовувалися і так і не добиралися до релізів. Але цікаво, що прототип Daredevil зразка ранніх нульових з'явився на фоні чуток стосовно нової гри про цього персонажа від Insomniac. До речі, сценаристи Павука на днях підтвердили, що Майлз за задумом має стати центральним павучком у наступних іграх. Звісно, що фінал Marvel Spider-Man 2 натякав на це, але move все одно дивний з огляду на продажі Marvel Spider-Man Miles Morales і популярність та впізнаваність Пітера Паркера. Вангую, що в третій частині Пітера в дуже сльозливій сцені на початку гри, так би мовити, кудись винесуть за кадр, мабуть, що надасть мотивації Майлзу мститись ворогам Пітера, адже в Моралеса своїх якихось цікавих антагоністів і популярних антагоністів не те, щоб дуже багато. Втім, особисто мені Майлз зі своїми підлітковими проблемами як персонаж взагалі не цікавий. Тому, ну, це доволі ризикований move з боку Sony, але знову ж таки вони можуть зробити щось схоже, як було з The Last of Us Part 2, коли вони трошки, так би мовити, обманули очікування гравців. Болота вчергове завили, адже їх видавництво «Білий єдинорог» повідомило, що вони відкладають на невизначений термін випуск комікса «Відьмак. Меншее зло», який створювався на базі саме ігрової версії Геральта. І це з урахуванням того, що за ліцензію вони заплатили ще у 2021 році. Але CD Projekt відмовились відправляти їм матеріали до зміни ситуації, натякаючи на те, що не нададуть їх, поки не завершиться війна або щось не зміниться. Видавництво Dark Horse було посередником у даному конфлікті і намагалося його врегулювати, бяки. Але CD Projekt стоять на своєму і не дають задню, за що їм респект. А от Epic Games Store, як виявилося, досі не є прибутковим. Про це заявив генеральний директор Epic Games Store Стів Елісон. Ця заява прозвучала 6 листопада на черговому засіданні антимонопольного позову розробника Fortnite проти Google. І так, цей позов досі триває. Насправді це не дуже дивно, що епіки не заробляють, адже щоб зростати, вони дуже багато вливають грошей у свій магазин і дають безліч бонусів розробникам. Так, наприклад, епіки щотижня роздають безкоштовні ігри в магазині. Розробникам вони віддають 88% прибутку замість 70%, як це робить Steam. А також нещодавно була запущена програма по ексклюзивності ігор в магазині. Таким чином, будь-яка гра, яка вийде в Epic Games Store в перші 6 місяців ексклюзивно на ПК-платформі, отримує 100% прибутку з неї за ці ж перші півроку. Також 100% доходу в першому півріччі з моменту публікації отримають розробники, які свої старі ігри також розмістять в магазині Epic Games. З іншого ж боку, Епікам вже явно не вистачає коштів. Вони звільнили майже 900 працівників своєї компанії, що складає приблизно 16%. Підвищили ціни на вібакси у Fortnite, а також з нового року будуть монетизувати свій рушій і для кіно та рекламної індустрії. <laughs> Якщо чесно, я здивований, що він досі там не монетизується. GTA 6 таки анонсували до кінця цього року і навіть покажуть трейлер. І цього разу інфа сотка, адже про це повідомив найавторитетніший інсайдер Джейсон Шрайер. А ця людина щось пише тільки тоді, коли точно знає, що так воно і буде. Також Шрайер на сайті Bloomberg опублікував статтю, в якій йдеться про те, що GTA 6 буде анонсовано вже цього тижня. І насправді, доки я писав цей текст, анонс таки стався на офіційних соціальних мережах Rockstar. Там підтверджується інформація Шрайера про те, що трейлер буде опубліковано на початку наступного місяця на честь 25-річчя компанії Rockstar. А тому є великий шанс, що це станеться саме на The Game Awards 7 грудня. Обов'язково будемо разом слідкувати, можливо, навіть пострімимо. До речі, з величезною ймовірністю і STALKER 2 покажуть на TGA з анонсом остаточної дати релізу. Я сподіваюся. А тим часом французький блогер Anomalous Dugout на Paris Game Weekend взяв інтерв'ю у представників GSC. Там розповіли багато чого цікавого, а саме, наприклад, для розробників було справжнім випробуванням зробити зі старої мапи зони новий безшовний відкритий світ, прокачати його візуально до нових стандартів, а також додати багато нових локацій. І все це без екранів до завантажень. Для того, щоб це стало можливим, вони використовували Unreal Engine 5, а вам обов'язково буде потрібен SSD. Оригінальна демка планувалась виключно для Gamescom, але через схвальні відгуки її вирішили покращити і показати на інших виставках. Повідомляється, що збірка, яку показували в Парижі, мала менше багів і виглядала значно краще. Система A-Life буде схожою на те, що було в попередніх іграх, але працюватиме в більших масштабах через безшовний відкритий світ. Звукове оточення підлаштовуватиметься до місцевості і ігрових ситуацій. Наприклад, якщо у вас раптом почнеться якась сутичка, то музика зміниться на більш динамічну. Гра буде нелінійною з великою кількістю катсцен, створених за допомогою Motion Capture. Тому якщо ви хочете побачити все, то доведеться перепроходити гру кілька разів. Через велику кількість аномалій стане і більше артефактів, поєднуючи які можна буде змінювати стиль проходження. STALKER від самого початку розробки була AAA гра, але майже весь 2022 рік студія більше була зосереджена на порятунку власних співробітників, яких потрібно було релокувати. Гра йде повним ходом до релізу, і в неї перенесли вже майже все, що хотіли. Фактично зараз розробники переходять до етапу полірування та шліфування. Також було зазначено, що розробники вирішили перенести дату виходу гри, щоб бути точно впевнені в її випуску. Але чи мається на увазі ще один перенос, чи той, який вони раніше анонсували з першим кварталом 2024 року, невідомо. Втім, розробники кажуть, що скоро оголосять точну дату випуску, що, як на мене, може таки натякати на цьогорічне TGA, бо наступний великий івент буде, мабуть, що аж літом. Хіба що Xbox що ще планує весною, не знаю. Варто зазначити, що це інтерв'ю давали Макалкін, крутий чувак, і Бочаров.
Але тему Бочарова піднімати в мільйон перший раз, я думаю, вже немає ніякого сенсу. Ще цей французький стрімер поділився враженнями від оновленої демки. Критичних багів не було, анімації гарні, але час від часу у персонажа не рухалися губи. Стартова сцена зі сліпим псом виглядає значно краще, аніж в трейлерах, про що, до речі, я вам розказував, що було навіть в першій демці значно краще. Тут, напевно, що ще краще. Кидок болта на ЛКМ виглядає як в трейлері «Йди до мене», а на ПКМ як в трейлері E3 2021 року на болотах. ПДА були закладки, завдання, карта, журнал, примітки, оновлення, статистика та бестіарій. Взаємодіяти можна було тільки з завданнями. Інвентар нагадує той, що був у Поклик Прип'яті. Окремий слот на детектор артефактів і 5 слотів для самих артефактів. Ще є слот для броні і шолома та 3 для зброї – пістолет, головна і другорядна зброї. Це я, до речі, також розказував у своєму відео про STALKER 2 і його демку на Gamescom. Одним словом, обнадійливих новин як про продовження GTA, так і про продовження STALKER дуже багато. Тож очікуємо свіжих анонсів на TGA. Ще одне інтерв'ю по STALKER та цікавих чуток по GTA ви можете глянути ось тут, та також дуже там багато цікавих ігроновин. Ну і дякую всім, хто підтримує канал фінансово. Особлива подяка моїм мега-театронам, імена яких ви прямо зараз бачите на екрані. А також всім, хто долучиться до підтримки після цього відео, адже канал існує виключно завдяки вашій мега-підтримці. Дуже вам дякую. Зустрінемося вже за кілька секунд ось тут. Ще раз дякую за перегляд, до зустрічі і дай Боже!